Вітаю, друзі! Ось мій ка пе ікс. Снігу як не було. Вон залишки лишилися. Покатав гарно по сніжку. Гарненько впав. Гарненько поламав. І гарненько зробив. Отут була проблема. Зігнув лапку тормоза і тут виламало з рами. Ну, поганенько було приварено на прихватки. Е, зима. Обкатую. Охота якогось комфорту. Щоб трошечки там груди не дуло. Значить, ось мій вітровик, який пережив два мотоцикла. І піде на третій. Був на сі бі п'ятсот, був на боксері. Той, хто боксера купляв, казав, вчепіть мені штатний, той зніміть. От я його і зняв. Нікому не віддав, не продав, залишив. Ніби знав, що ще пригодиться. Чому так довго не чіпляв? Ну, тому що кріплення мені йшло більше місяця. Ну, до AliExpress нема зауважень. Зайшло десь за вісім днів, потім е- перейшло в руки Міст ю ей. Міст ю ей десь послали на Львів, а там якась фірма, я забув, як вона називається. І на Укрпошту, і крутилося воно три тижні. Я в шоці. Я вже пише мені на сайті, що прийдіть, заберіть замовлення, його нема. Дзвонив на гарячу лінію і зарухалися за три дня посилка в мене. Ось воно. Таке кріплення. Ну я чого переживав? Та бо воно не дешеве. Там шістсот гривень, це для мене гроші великі. Тут кріплення під скло, під отвори невідомо які, в мене зовсім інші. Так що оце, це будемо знімати. Оце. Тут вже воно є. Просто закріпити. Місце на рулі є. Думаю, десь буде тут і тут. Ну і там треба погратися, встановити кут. Не дуже мені хочеться тут сверлити, але сверлити я буду, тому що воно на двох кріпленнях триматися не буде, воно буде дребежати. Тут зроблю маленький отвір, хомутик маленький. І в разі, якщо колись треба буде зняти, Тобто тут просто купиться заглушечка автомобільна. Так як від Славути, від Таврії, пістон. Сунув і все. Так що не бачу проблем. Буду зараз примірятися. Тобто оці штуки буду знімати. Це теж класне кріплення, воно може мені колись і до чогось пригодиться. О. А це буду кріпити вже прямо до стекла. Тут на руль двадцять два двадцять вісім, є тут проставочки такі. Е, будемо їх підставляти. Оця штука металічна. Оця, оця. Оце якогось милого пластмаса. І це пластмаса. Не дуже воно мені подобається, що це пластмаса. Я, не, правда, не знаю, яка вона по міцності. Запах такий, як якийсь ебоніт. Щось таке не дуже приємно пахне. Оце метал. Оце метал. Оце хомутики пластмаса. Та подивимося. Як на Турендуро. Та нічого, воно буде пасувати. Дуже довго мені довелося погратися, щоб виставити рівно. І то мені здається, що воно трошки нерівно. Я вже не знаю, що воно хоче. Ну і просто на двох цих кріпленнях той вітровик не може бути. Не може, бо це буде мене трафляти, нервувати страшне. Обов'язково треба третю точку робити. Тут на склі в мене отвір просверлений, він на Хонді так стояв, на боксері теж так було. Треба робити третю точку. Тоді все буде гаразд. Ось такого кронштейна. Колись брав кронштейни на дзеркала, хотів просто винести їх. Це оказалося пластмасою. Китаєць сраний, блін. То ще й на себе брав і на колеги. А то я з нього зробив отакий кронштейник. Бачите, тут прикрутив, а тут буде кріпитися скло. Воно так і не псує вигляд, навіть якщо б воно залишилося. Хай собі буде. Ось так в мене вийшло. Скло ще геть не пошкрябане. Ну, є, звичайно, дефекти, і воно тут клеєне, але ж не викидати мені його. Це скло від Benelli. Якщо хтось цікавиться, то в інтернеті таке скло можна знайти, воно з кріпленням коштує десь біля трьох тисяч гривень.
Тримається добре. Третя точка порішала абсолютно все. Ну, та якийсь мінімальний рух є, а це ж мотоцикл. Думаю, кут атаки добрий. А там, як треба буде порегулювати, то порегулюється. Груди і до візора воно захищати буде. А щоб там десь шум давало на швидкості, якщо він занизький, це не є швидкісний мотоцикл. Я на ньому буду їхати дев'яносто, то це все фігня. Голову зривати воно точно не буде. Тут така його геометрія, що воно буде завихряти догори. І буде набагато мені комфортніше. Може хтось скаже, що я фігню зробив. Хлопці, я зробив для себе. Для свого комфорту. Повторяю, мені не тридцять років, мені п'ятдесят третій рік, я хочу, щоб мені було нормально, щоб мені не дуло в шию, я собі не простуджував груди. І таке. Ну, вигляд загальному мені подобається. Нічого воно не попсуло. Оці крилишки лишилися від Honda, бо тут значок Honda було, не знаю. Може їх зняти, може не зняти. А ну кажіть в коментарях. А я думаю, що і нічого. Е, разом з перами воно гармонійно виглядає. Та й мотоциклів взагалі сірого кольору багато є. Так що воно не мішає. Це моя думка. А свою думку пишіть в коментарях. Всім добра, миру. Добро переможе зло. Ну так все було і буде. Шкода просто людей, невинних людей шкода. Слава Україні!